Мої вітання. Ви дивитесь програму «Наголос». У нашій студії Петро Симоненко, лідер Комуністичної партії України, яка сьогодні працює поза парламентом. Тому, як незаангажований політик, Петро Миколайович може проаналізувати новий політичний устрій держави. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас.
Петро Миколайовичу, власне, що відбувається сьогодні в державі політичній?
Ну, всі сподівання були на ці вибори, які пройшли двадцять шостого жовтня. Але ми, як політики, в даному випадку я кажу про Комуністичну партію України, заздалегідь попереджали український народ, що у вас є вибір у двох напрямках. У двох напрямках. Це перше, чи визнати, що ви підтримуєте війну і підтримаєте партії війни, чи ви підтримаєте партію миру, і тоді у вас буде можливість відчути ті зміни, які ви сьогодні чекаєте, в першу чергу у соціальній політиці, економічній політиці, у політиці державотворення, у політиці відповідальності влади. Все це якраз радикально і змінило б ситуацію в Україні. На жаль, але вибори відбулися, і ви знаєте, що вперше сьогодні якраз наймані працівники, тобто людина праці, не має своїх політичних представників у Верховній Раді. І у Верховній Раді зібралися ті, хто є виразником інтересів потужного бізнесу. І ось коли сьогодні сподівання е, ще залишаються у виборців відносно організації роботи парламенту, я хочу в деякій мірі все ж таки їх зупинити, знімати чепчики і кидати їх догори. Бо в цій частині, в першу чергу, вже стає очевидним. Залишилася та команда, яка була при Ющенка. Я хотів би, щоб не забули про мої застереження, як вони були у дві тисячі п'ятому році, так і сьогодні. Між ними точиться жорстка боротьба. І у того ж самого президента сьогодні виникла дуже серйозна проблема. Начебто на виборах двадцять п'ятого травня мав п'ятдесят чотири відсотки, а сьогодні двадцять один відсоток. І зрозуміло, що про ті вибори вже забули, а аналізують і ділять між собою владу ті, хто приймав участь у цих виборах.
Ну, власне, чому так сталося? Експерти називають причини. Це не встановлення обіцяного миру, це закон про особливий статус у тих територій. Які ще є причини тому?
Тут мова йде про те, що справді кожні вибори, на жаль, але це технології для маніпулювання свідомістю виборців. І в першу чергу якраз відбувалися вони в умовах, коли точиться жорстка громадянська війна, коли вибори відбувалися на частині території, коли вибори відбувалися під диктат певної ідеологічної сили. І якраз все це враховувалося в тому числі і американськими спеціалістами, хто дуже серйозно впливав на хід цієї виборчої кампанії.
Тому не випадково <clears throat> і дали можливість, що Народний фронт, а якраз Яценюка і підтримують американці більше, ніж президента Порошенка, і дали можливість їм отримати ось цю перевагу на виборах. Тобто малюють все те, що вигідно сьогодні американцям. Американцям вигідно, щоб була війна. Вони якраз і зробили все, щоб партії війни прийшли до парламенту і однозначно далі виконували замовлення на загострення ситуації на нашій території. Бо, на жаль, але Україну використовують, як ви розумієте, в геополітичних вимірах уже для зовсім інших цілей. Тобто, коли ми говоримо з вами про владу, на яку сподівалися сьогодні виборці отримати від неї справді, так кажемо, підтримку і захист їхніх інтересів, то такого не буде. І вже заяви, які лунають від прем'єр-міністра, вони дають чітку відповідь, що чекайте, люди, чергових злиднів, чекайте нових випробувань. В якій частині? Він чітко заявив, що вони будуть виконувати всі вимоги Міжнародного валютного фонду. А там чітко заявлено підвищення цін на енергоносії, там чітко заявлено скорочення робочих місць, замороження заробітної плати, вільний курс того ж самого долару. І ви бачите гривні, ви бачите, що зараз відбувається. Все це якраз призведе на протязі найближчого вже місяця до різкого стрибка цін, в першу чергу на продукти, я вже не кажу про товари першої необхідності і про комунальні послуги. Тобто влада вже відокремилася від того виборця, який обирав і сподівався, що влада щось зробить для нього. Влада вже заявила, що вона не здатна проводити економічну політику. В державі немає грошей і без закордонної допомоги грошової вони нічого не здатні тут робити. А враховуючи те, що Рада, вона і в якійсь мірі, ну, з залученням до мандату вже народного депутата тих, хто керував батальйонами, вона буде мілітаризована, вона буде така, мов, все робити для того, щоб задовольнити інтереси тих, хто зацікавлені у війні. Я ще раз наголошую, не випадково наші попередники говорили чесно і зрозуміло для кожного, кому війна, а кому матінка рідна.
Наскільки ефективно в законотворчому процесі можуть працювати оці польові командири, журналісти, активісти, які сьогодні у владі співпрацюватимуть поряд з мільярдерами, з мільйонерами, які туди пройшли?
Ну, вони покажуть, на що вони здатні, так? Але мова зовсім іншому. Вони не є тими, хто буде захищати народ, який їх обрав. Вони є тими, кому будуть...
Але ж народ на Майдані саме за це стояв.
Так, народ стояв і дуже багато про що говорили, але я ще раз хочу заявити, говорячи про нашу позицію, що ця Верховна Рада ніколи не буде працювати на інтереси людей України.
І ця Верховна Рада буде обслуговувати тільки інтереси тих, хто якраз загострює ситуацію і ескалацію напруги буде далі посилювати у нас в Україні. То я ще раз хочу наголосити, сьогодні ситуація якраз вимагає від кожного громадянина України дослухатися до нашої позиції. Коли ми говоримо про відповідальність під час виборів, то я хотів би запропонувати і відповідальність нас, громадян України, щодо контролю за тим, як виконують свої передвиборчі обіцянки ті, хто прийшов до парламенту. І я б тут запропонував підтримати ініціативу сьогодні комуністів створення народного контролю за діяльністю політичних сил, які прийшли у Верховну Раду. І ми закликаємо, будь ласка, давайте.
Яким чином можна контролювати?
Громадські організації, ті, які сьогодні хотіли б, щоб всі обіцянки дані під час виборів були виконані, ми об'єднуємося, ми наполягаємо, щоб був прийнятий відповідний закон про е, якраз функції і права е, ось цього народного контролю. А ми переконані, що м, і треба це зробити, щоб і кримінальну відповідальність несли ті політики, які прийшли у владу. Вони обіймати будуть зараз посади, хто прем'єром, хто віце-прем'єрами, хто буде такими міністрами. Саме з цього школа будуть формуватися якраз ці представники. Але зверніть увагу, що зараз буде точитися жорстка боротьба. Ну, вже хто прем'єром, тут зрозуміло, кого будуть да, да, за це агітувати і хто за кого буде голосувати.
Да, вже питань не виникає.
Але справа в іншому. А кому буде підпорядкований силовий блок? Хто буде призначати міністра внутрішніх справ, Службу безпеки, податківців і інших так само, тобто силовий блок. Друге, а далі таке, хто буде займатися розпорядженням фінансів? І ось тут у нас зразу з вами виникає кілька питань, на які важко зараз начебто дати відповідь, але я кажу зразу, що це буде віднесено до повноважень того ж самого прем'єр-міністра, а тоді я питаю, чим залишиться президент.
Ну, навряд чи президент так просто поділиться ключовими якимись посадами.
Так ось знову ми з вами ведемо розмову, що вони з одного кубла політичного, а кожний тягне у власну кишеню, у власні інтереси. І ніхто з них не збирається нести відповідальність. Вісім місяців пройшло після Майдану, нічого не зробили те, що обіцяли на Майдані. Ще пройде не один місяць, нічого вони не зроблять з того, що обіцяли під час виборів.
Між тим люди очікують, що будуть впроваджені якісь нові ефективні реформи, відкриті гучні кримінальні справи. Ну, власне, це все надії.
Ну, давайте ось подивимося на останнє повідомлення. В Красноармійську купують у вуголь, вугілля по п'ятдесят чотири долара, а начебто з Африки завозять по сто десять доларів. Не виникає ніяких питань. Зрозуміло, що державні кошти перекачують у власні кишені, а поки що мовчать.
То тут про гучні справи, тоді треба про інше говорити, що вся політична система якраз створює передумови для того, щоб ці гучні справи були кожного разу поновлені з приходом іншого олігарха чи іншої групи олігархів до влади. І вони між собою чубляться і ведуть боротьбу за те, що одних прибирають від фінансових потоків і самі сідають на ці фінансові потоки. Одних прибирають і їхню ділять власність. І забувають про те, що у тому ж самому бізнесу, подивіться, як сьогодні Комуністична партія Китаю працює. Подивіться, який приклад подає Китай, і остання нарада, така, в тому числі Азіатсько-Тихоокеанського цього економічного регіону, якраз і засвідчує, що Китай показує унікальні зразки для всього світу. Вони вже вийшли на першу позицію як супердержава в економічних відносинах. То я ще раз хочу наголосити, ось знаходження при владі олігархів і те, що вони, подивіться, під себе кожен раз на вибори створюють партії. Як президент, зразу з таким прізвищем і партія. Це ж не для того, щоб виконувати, а для того, щоб черговий раз обдурити. І ті, хто створив іншу, інший блок, Народний фронт, ви подивіться, вони ж всі з інших партій, які бігали навколо там, скажімо, і як тільки вибори, вони міняють обличчя, назву і ховаються. Бо тоді ж треба людям давати відповідь. А у вас була партія, ви обіцяли, прийшли до влади, а нічого не зробили. Те ж саме говорите і знову ж таки нічого не зробите.
Ну, сьогодні політологи констатують, що для того, аби політична партія мала успіх, все просто. Потрібно мати мішок з грошима, телевізор і вдалу технологію, чи погоджуєтесь?
Ну так це зайвий раз свідчить, що вони е, знахабніло просто обдурюють людей. А хто з ними тоді бере в руки те, що треба, і несе хоча б відро у хату кожній людині? Хто з них подумав про те, що сьогодні треба молоді забезпечити нормальні умови розвитку і можливості для самореалізації таланту кожної молодої людини? Хто з них подумав про те, що сьогодні, знищуючи Донбас, закриваючи, ви подивіться, вдвічі від, вже зросли сьогодні ставки тієї ж самої корупції. Вони ж про це мовчать. Але всі, хто є представником, виразником малого і середнього бізнесу, зараз зі мною погодяться. Вони ж такі страшні зараз побори вчинили, все, що завгодно, такому, що шевелиться, все їхнє вони вважають, і треба обов'язково зідрати останню свитину з цієї такої особи, яка хоч щось може ще їм дати. Так ось в цій частині ми з вами і повинні зрозуміти, політична система дає їм можливості, можливості далі красти. І коли не замінимо політичну систему, і коли в новій політичній системі, а я саме за це веду боротьбу, людина праці буде основою, і саме принципи справедливості, ти заробив чесно, отримуй свої мільйони.
Але якщо ти заставляєш інших робити на себе, при цьому йому не в повному обсязі зарплату не виплачуєш, затримуєш заробітну плату, соціальні програми не вирішуєш, які від імені держави ми повинні вирішувати для певної категорії людей, то ти не людина, яка добро несе, а людина, яка використовує ресурси державної влади, природні ресурси, людські ресурси, енергетичні ресурси, для того, щоб самому тільки багатшим стати. Ось це ключове питання, на яке повинні давати собі відповідь кожен громадянин України.
Як тоді пояснити те, що президентська партія пропонує створити цілих два національних бюро антикорупційних?
Е, розумієте, таке одне бюро тоді буде захищати, щоб до них не лізли, а іншим бюро будуть так само займатися, щоб інших примусити працювати на себе.
Метод вибірковості?
Ну, ось давайте я вам кілька прикладів наведу. Я не для того, щоб повертатися у минуле, ні. Я хочу сказати, що різні політичні системи по-різному забезпечують організацію нашого життя. От кожний, хто старше за віком, ну ви молоді люди, ви цього не знаєте, але уявіть собі, в фінансовому відділі районної влади було три фінінспектора. Сьогодні сотні їх там сидять. Головний бухгалтер кожного підприємства знав, що якщо у річному звіті не буде у балансі доведено, що кожна копійка використана справедливо, він буде нести кримінальну відповідальність за кожну копійку. Зараз мільярди крадуть. Уявіть собі на секундочку, у, у головного бухгалтера, у фінансової служби любого якого завгодно підприємства взагалі не було в голові і думки, як вкрасти і заховати від держави податки. А сьогодні кожен з них сидить тільки на тому. У нього завдання від власника обдури державу, не сплати податки і поклади їх, пережени в офшорну компанію, щоб у мене вони були, а не для держави. Так ось я якраз і хочу цим підкреслити. Якщо сьогодні створюють ті, хто на корупції піднявся, хто на хабарях і на злочинах став олігархом, і вони створюють бюро щодо такої боротьби з корупцією, ну це вже не смішно. Той, хто крав і був корупціонером, ніколи не буде боротися з цим. А він використовує мафіозні установи, що якщо хочеш так боротись, очолюй. Ось він і очолює, але він веде боротьбу за те, щоб у нього було більше, а не в державі.
Ваша політична сила сьогодні працює поза парламентом. Розкажіть про її роботу. Я знаю, що нещодавно у вас відбувся пленум політичної сили. Які важливі питання вирішували, піднімали?
Ну, головне питання, це зрозуміло, треба було підвести підсумки е, участі Компартії у цих виборчих перегонах, і ми об'єктивно, чесно сказали як про наші здобутки, так і наші недоліки. Ми чесно сказали, в чому є недоробки з боку Центрального комітету партії, керівництва партії, так як і в цілому всіх наших структур.
Ми чесно сказали нашим громадянам, і доповідь наша відкрита. Від першого до останнього слова вона надрукована як на нашому сайті Центрального комітету партії, так і вже у партійних газетах. Мається на увазі наша газета «Комуністи» і інші газети вже надрукували цю доповідь. І можна ознайомитися, щоб я не переказував, про що там йшлося. Але ще раз кажу, ми повели чесну і принципову розмову. По-друге, на що зорієнтувати сьогодні нашу роботу? Ми не парламентська партія, і у нас всередині принципово, я маю на увазі партії, чітко і е, займаємо позицію. Парламент – це частина тільки нашої функції, а основна робота – це робота з людьми. То якщо у нас сьогодні немає трибуни парламентської і мікрофону парламентського, ми це компенсуємо тим, що значно частіше будемо зустрічатися з нашими людьми. І сьогодні вже поставлено завдання, коли нинішня влада вже взяла на себе зобов'язання погіршити умови життя наших громадян перед Міжнародним валютним фондом, перед американцями, ми сьогодні будемо все це розказувати людям, показувати, яким шляхом треба боротися проти цього, об'єднувати зусилля всіх громадських організацій, профспілок, бо якраз профспілки є також організована структура в нашому суспільстві щодо захисту інтересів людини праці. Далі така, ми серйозно сьогодні беремо е, за основу організації роботи з кадрами. І ми своїм товаришам відверто говоримо, ми працюємо в нових умовах. Не дай Боже, щоб це відбулося, але, на жаль, за моїми сьогодні спостереженнями, Україна рухається у бік диктатури фашизму. Я не хочу такої долі для нашого українського народу. Але я хотів би нагадати нашим телеглядачам, ті, хто підтримує фашизм і в минулі, в нашій історії, в минулому столітті, вони розплатилися власною кров'ю і власним життям. На жаль, на жаль, але багато з наших громадян України не зрозуміли, що вони підтримали якраз шлях до встановлення диктатури фашизму. Я дуже не хочу, щоб вони розплатилися власною кров'ю. І ми будемо, комуністи, все робити, щоб зупинити цей шлях.
На цьому пленумі чи вдавалися до критики вашої роботи, ваші однопартійці, і як ви ставитесь до такої критики?
Ну, в даному випадку мова йде про те, що я завжди людям, які підказують мені, як би вони не висловлюються, я кажу спасибі. І ви знаєте чому? Я принципі, принципово дотримуюсь тієї позиції, що якщо людина прийшла і тобі чесно сказала, скажи йому спасибі. Він хоче, щоб ти працював краще. Але є інші моменти. Ось сьогодні партія наша комуністична визнана у Європі як сучасна комуністична партія. І з нами зустрічається, з нами погоджується. І Європа вже сьогодні говорить, що військового шляху вирішення проблеми України немає. Повинен бути тільки політичний шлях діалогу і мирний шлях вирішення проблеми.
Ми сьогодні запропонували для суспільства і антикризову програму, цілий перелік тих же законопроєктів, я неодноразово в нашій з вами передачі про це якраз казав. Ми сьогодні пропонуємо те, що Китайській Народній Республіці під керівництвом комуністів дало ось такий злет. Весь світ визнає, що сьогодні Китай – це практично перша супердержава у світі. І у них позитивні, далі, так кажемо, зрушення, бо і сьогодні сім відсотків зростання в умовах світової кризи, але в Китаї якраз зростання валового внутрішнього продукту. Так ось, коли ми говоримо про те, що відбувалося з точки зору критики, то сьогодні якраз українська влада і деякі олігархи намагаються через ось створення внутрішнього конфлікту у партії боротися за те, щоб рейдерськими методами захопити партію. У нас же немає в Україні, крім комуністичної партії, яка має розгалужену систему. Це перше, організаційної побудови. По-друге, ми маємо унікальні наробки з точки зору теорії. Ні одна партія не працювала. Ми стільки книжок видали. Ми єдина партія, яка створила свій науковий інститут, Інститут проблем соціалізму. І ми вивчаємо все те, що відбувається в суспільстві. Ми серйозно прийняли рішення щодо модернізації партії на сорок другому ще з'їзді. І головний напрямок – це омоложення нашої партії. І ми працюємо. Чи це кожного літа ми проводили е, табори молоді, факел, вони назву мали такі люди, молоді, триста-чотириста чоловік приїжджали, і там між собою спілкуючись, отримуючи інформацію, виступи цікавих людей, вони зростали над собою. Далі ми мали партійну школу, в якій з відривом від виробництва три місяці навчалися майбутні молоді перші секретарі райкомів партії. Тобто ми сьогодні працюємо на перспективу. І влада в умовах, коли криза вже практично дала відповідь, що методи і напрямки, які пропонує влада олігархів, вони ні до чого не призведуть. Далі, передбачення комуністів, що якраз ось такими методами будуть розколювати і Україна втратить територіальну цілісність. На жаль, але все це збулося. І ми не хочемо такої долі, бо ми якраз виступаємо за територіальну цілісність України. Тобто, я ще раз хочу наголосити, намагалися і перед пленумом в засобах масової інформації дуже багато різного такого кидали там багна, багна, тільки з однією метою – посіяти сумнів і розколоти партію. Я з гордістю кажу, нічого у них з цього не вийде. Пленум пройшов у нас, були критичні висловлювання, але ми прихильники наступного. Хочеш досягти мети, ти прийди, і коли ти побачив, що є недоліки, скажи про це. А коли ти кажеш, що це десять років тому було, а сьогодні ти тільки порозумнів, то тоді, зрозуміло, ти не на користь партії, а на шкоду партії хочеш це зробити.
Дякую, Петро Миколайовичу. Наш час завершився. Я хочу глядачам нагадати, у нашій студії був Петро Миколайович Симоненко, лідер Комуністичної партії України. Дякую, що ви весь цей час були з нами. Не перемикайтесь, обов'язково побачимось.
На все добре.